Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У соцмережах почали ходити розмови, що у білоруського лідера серйозні проблеми зі здоров'ям. І хоча в адміністрації незаконного президента Білорусі спростували чутки, що у Олександра Лукашенка нібито інсульт, віри в ці слова у білоруської опозиції та українського народу мало. Також там не змогли відповісти, чи виїхав Лукашенко до Москви або планує поїхати. Відповіли, що не можуть ані підтвердити, ані спростувати. Анонімні телеграм-канали пишуть про те, що Лукашенко вдруге таки забрали на лікування до Китаю, і як мінімум 2 тижні він зникне з інфополя. Напередодні телеграм-канали вже писали, що у Лукашенка інсульт і зараз ним займаються китайські медики. 2 роки тому Валерій Соловей, історик, уже зазначав, що у Лукашенка інсульт. Пізніше він написав наступне, що лікарі-шкідники врятували президента Білорусі, Лукашенко відбувся парою мікроінсультів. І додав, що нібито через наслідки недуги порушилася міміка обличчя, але здатність ходити і говорити не постраждала. Зі слів ще одних джерел в Білорусі, Лукашенко зараз лежить і не встає з ліжка через те, що у нього стався другий за місяць гіпертонічний криз. Різко підскочив тиск і, можливо, навіть трапився мікроінсульт. Ну що ж, час покаже. В той же час опозиціонер Латушко пише про те, що Лукашенко уже собі підготував запасний аеродром в Китаї. Лукашенко завжди пишався і називав стратегічним партнерство з Китаєм. У такий спосіб він намагався врівноважити вплив, який здійснює на нього РФ, демонструючи, що нібито у нього є ще один полюс, на який він може спертися. Зараз Лукашенко знову повертається до цієї риторики і, зустрічаючись на ШОС із главою КНР, потім із заступником глави КНР, він знову говорив про стратегічне партнерство і навіть виводить у паблік тему, що Китай виділить Білорусі кредитні ресурси, що Китай надасть фінансову допомогу і що він планує відвідати Китай. Звісно, Китай із погляду держави, яка хоче й уже фактично виростає у наддержаву або є наддержавою, зацікавлений впливати на різні процеси у різних регіонах світу. Для Китаю, можливо, відкривається потенційний шанс вплинути на Лукашенка щодо його подальшої співучасті у цій війні. Я б не відкидав, що можна було б установити комунікацію з Китаєм і вплинути на режим Лукашенка, щоб він не був настільки ангажованим і відмовився від своєї ангажованості в підтримці Росії. Думаю, Китай міг би в цьому плані здобути певні зовнішні політичні дивіденди, посилити свій вплив у Європі, але в підсумку в якийсь спосіб хоча б опосередковано допоміг би завершити цю війну так, як вона має завершитися, справедливістю. Чи відповідає це інтересам Китаю, я не готовий сказати, але те, що Лукашенко намагається цю китайську карту розіграти, як і з погляду гарантії його влади, так і з іншого погляду, я б не став цього відкидати. Якоїсь особистої безпеки. Останнім часом Лукашенка, його оточення, принаймні до нас доходять такі інсайди, бачить зміни особистісного характеру. Лукашенко не настільки вольовий, він не настільки жорстко і принципово ухвалює рішення. Він починає сумніватися, мені доводилося спілкуватися із цією людиною. Якщо його можна назвати взагалі людиною, у мене теж склалося враження, що він уперше почав замислюватися про себе, про членів своєї сім'ї, а що буде далі, що буде завтра.
Ми ж бачимо, що настає його кінець, Україна переможе і далі буде міжнародний кримінальний трибунал. Це відповідальність. Він дуже боїться долі екс-президента Сербії Слободана Мілошевича. На закритих нарадах він згадує, що ми сидітимемо у міжнародному трибуналі. Він дуже цього боїться, він особисто знайомий був із Мілошевичем і постійно наводить цей приклад. Можливо, з Китаєм він може спробувати як запасний варіант обговорити ситуацію своєї втечі до цієї країни. Я не став би таке відкидати. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.